Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте травня. Приїхав на річку Інгулець половить на попла попер, плотву та краснопірку. Може, ще яка риба клюне. До цього в нас були холода, дощі йшли, холодно дуже. Сьогодні один із таких перших теплих днів. Ну, сьогодні вітер, вітер добрячий. Подивимося, я був на риболовлях, ну таке, не, не важні були рибалки, риба майже не клювала. Краснопірка ще кой-як, щука геть з окунем не клювали. Сьогодні ще спробую, як воно буде. Ну, надіюся на те, що потеплішало, та сьогодні буде клювати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. З першого закиду і щось хороше взяло. На два опариша. Закинув якнайдалі. Щас глянем, що це. Ого. Оце краснопірка. Подивіться, лапоть крупнюча і заковтнула там. Я спочатку думав, вітром зносить цей попла попер. Різко, бо вітрюган добрячий. І за шнуром думав, цей вітром жене. А воно ні. Потім потопило. Я зрозумів, що це рибина. От такенна. Паличку треба зберігати. Ви подивіться. Відпускаю, вона з ікрою. Пузата. Зараз провіримо, чи це не просто везіння. А то так з першого закиду, я ж кажу, тільки закинув і зразу повело, потім потопило. Ну, трохи не туди закинув. Ну хай. Тут точно прям не закинеш при такому вітрі, куди потрібно. Опариші нові поставив, свіжі, живі, бо ті зажовані були прям. Поки що покльовки нема.
Так нічого й не клюнуло. То з першого разу так прям повезло мені. Ну зараз спробую трохи в другу сторону закинути. Тягне шнуром. Такий вітер. О, покльовка. Я щось не поняв. Є риба. Закинув, як закинув туди, куди потрібно. І зразу покльовка. Топе. Сильна така, там вроді й невеличка, менше, ніж попередня. Хоча така нормальна. Та ні, нормальна. А сильна. Треба паличкою доставати знову. І ви подивіться, майже долоня. Я думаю, тут і більше є. Ну вони є, ну, надіюсь, спіймаю сьогодні. Поставив уже три опариші. Головне закинуть туди, куди потрібно. Воно вітром хорошо, що зносить туди, куди потрібно. Я приїхав, був трохи менший вітер, а це геть розгулявся такий, що ужас. Покльовку майже не видно. Зійшло. Була риба, не зійшла. Схватила на три опариші. Не прям щось велике, но було. А ну, поки що не буду міняти, поки вітер трохи успокоївся. Треба закидати. Чи клюне, вони все одно вже пожовані. Тільки закинув, одна покльовка, все. Опариші вже мертві, висмоктані. Зараз глянемо, чи на таких возьме.
Щось не хоче. Ну зараз це ще рано. Пару секунд пройшло. Ну вже метрів три. О, покльовка була. Потопило добряче. О, ось і покльовка. І там не видно мені далеко, чи потягло там по бокам. Коли різко, дуже різко, тоді ще бачу. А в основному топе. Це вже це густіра. Дивіться, яка густіра. Це рідкість у нас. Густіра. Ну, все одно в цьому місці буває в прилові. Відпускаю. І цю. Та все буду відпускати. Одне, чим добре, що вітер, що він мені в спину і закидаю я туди, куди потрібно. Без вітру я б туди не докинув, мабуть. Аби хоча б на грам на один, на два більше попла попер важче, тоді б, може, й докинув. А так ні. І він якраз вітер і хвиля оця від вітру несе мій попла попер туди, куди потрібно. Там, де риба, одним словом, клює. Клює так різко, там е, течія посередині, ближче до очерету. І риба дуже швидко там або клює, іменно різко хвата, ну відпустило. Тільки що була покльовка. Потопило, я підсік, не засіклося. І опариші цілі, ну так і не клюнуло нічого. Кидаю в одну сторону, летить. Ого! По кадушку. Цей, ух, і щось хороше. Спінінг гнеться від красноперки. Тільки закинув і зразу покльовка. Ого, ви подивіться, яка плотвина. Та це вже добряче. Це вже долоня стандартна.
Такої б набрать би на засолку, ви подивіться, яка долоня чиста. Хай пливе. Оце покльовка. Ну вона як клюнула, то вже клюнула. Як я й казав, чим ближче до літа, тим краще буде більша ловиться риба. І краще, і більша. І сьогодні перший день тепла після холодів. Сьогодні вісімнадцять там десь градусів зараз, хоча по прогнозу двадцять показувало. Ну, може, туди далі й буде. Зараз вісімнадцять. Тільки закинув, знову була покльовка, але не засіклось. Покльовка, знову щось хороше. Сьогодні мілке, ну, мабуть, оце саме мілкіше сьогодні. Да. Ось така плотвина. Я ж кажу, сама мілкіша, ну, все одно вона добряча. Отака риболовля мені подобається. Що чекати не треба. О, вітру нема такого сильного і не сильно далеко закинув. Ну нічого, зараз воно буде, буду стравлювати шнур, і воно буде хвилями нести поплапопер. Все одно під той берег. І там буде покльовка. Хороша покльовка. І щось хороше взяло. Бо спінінг гнеться нормально. Краснопірка. Дивіться, одна в одну сьогодні. Всі такі добротні. На три опариші. Хай так і буде. Вони вже не живі, ну все одно клюне. Бо трохи економлю, бо в мене так уже його і багато осталось. Знову не докинув. Стравлюю шнур, і воно несе вітром туди, куди надо. Ближче туди до очерету і там покльовки. Бо тут ближче геть нічого, ні одної покльовки я вже пробував.
Все-таки треба не економити і живих опаришів ставить, бо вже під самим очеретом, а клювать єлі клюнуло, ну і те зійшло. Не хоче так жадно, як на живих опаришів клювати. Ще одна покльовка. Ну це щось маленьке. Ну як маленьке, нормальне. Ну менше вроді, ніж ті. Та ні, і це добряче, просто вона сюди йшла. Ви подивіться, який лапоть, краснопірка. Пожувала ті опариші. Ого, молочка скільки. Ще покльовка. Ну, свіжих опаришів тільки поставив зразу. Я не знаю, хвилина. Ну це щось маленьке. Сама одна із самих менших сьогодні. Три опариша. Не думав я, що сьогодні так буде клювати. Тут ще два живих, то можна закинути. Я позавчора був, то воно так паршиво клювало і таке мілке. Ну і не було що... Я знімав, але не було що викладувати в YouTube. Бо вам не цікаво було б дивитись. А сьогодні от іменно крупнячок і такі покльовки жадні. Ну тепло, хоч і вітер сильний, ну повітря тепле. І то був північний вітер, північно-західний, два дні був. А сьогодні південний. Покльовка вже була, не засіклося. Уже хуже тут клює. Зараз спробую трошки зміститися вправо. Може там якось буде краще клювати, бо тут скільки простояв хвилин п'ять і покльовки не було. Зараз спробую ось тут. Тут потрібно боком закидати.
Під самий очерет зараз допливає, запливає цей поплапопер. Ого, занесло. Зараз подивимося, як тут буде клювати. О, а тут мілке. Клюнуло відразу, ну, проти тих, що я ловив, це ж геть мілке. Уже щось крупніше взяло. І це аж поки поплапопер під самий очерет аж підплив, потім взяло. Ну це добряче. Ви подивіться, яка краснопірка, дуже крупна. Не сподівався я сьогодні таких наловить. Ось клюнуло, ну щось таке середнє. Краснопірка. Ще й вітер міняє направлення, то там я стояв, мені в спину він дув, то зараз боковий уже почався. Якраз тут він на мене іде. Ще сходжу в своє улюблене місце, де я ловив краснопірок та окуня, тоді я спіймав. Ще туди сходжу, як там буде ще клювати. Хочу спробувати, і що там буде клювати. Може ще до кладки сходжу. Отут ось щось дибнуло тільки що. Мілке, мілкіше. Ото одна прям з-під очерету хороша взяла. Тут не хоче. Прийшов на своє місце. Зараз спробую, що тут. Я тут на днях підкормлював макухою місце. І я два місця підкармлював. То де, де підкармлював, я пробував, то нічого не клювало. Ну, сьогодні друга трохи погода, тепліше, ось і сонечко трохи вийшло. Ненадовго, ну вийшло. Може щось так клюне. Ось і перша покльовка.
Зараз глянемо, що тут. Краснопірка. Ну така середня. Ну, клюнула. Поставив аж три живих опариші. Подивимося, може щось крупніше клюне. Щось таке маленьке клюнуло. Так потягло, так потопило. Ну, а саме маленьке. Краснопірка. Ось така. Опаришів поки що міняти не буду. Зараз спробую трохи не туди закинуть. Клюнуло, ну, розмір такий самий, мабуть. Хоча наче посильніше впирається. Та ні, це вже більша. Хороша краснопірка. Вітер дув туди, куди потрібно, то й закинув так, що там е, краснопірка крупніша. Бо я бачив, вони там скидалися. Тепер вітер помінявся. Вже туди я не закину, закинув, де менше клює. Ось і клюнула. Ну, менша, мабуть. Зразу так і не зрозумієш. Да, там такі стандартом в тому місці клюють. От такі. І це опарище я не міняю. Треба як повісив один, тільки що зняв. Зараз живого добавлю. Клюнуло. Ну, щось геть маленьке. З течії взяло. І це, мабуть, плотвина, да.
Поки я поправляв опаришів, щоб вітром не здуло на пенькові. Обертаюся, а поплапопера нема. Підсікнув. Ось. З течії щось так добряче клюнуло. Що це окунь? На силікон брать не хоче, а на опариші і з течії. Так, ну що ж, закінчую я риболовлю. Щось слабенько клює і вже мілоч пішла. Буду я їхати додому. Непогана сьогодні риболовля, хоч крупнячка сьогодні потягав. Для нашої річки це крупна плотва і взагалі риба крупна. Тобто краснопірка. Не плотва, а краснопірка. Непогано так спочатку поклювало, ну а потім самі все бачили. Зразу як тільки приїхав, тільки закинеш, зразу клює. Ну, мабуть, і розганяється трохи стая. І сама вона переміщається, і з-за цього, я думаю, кльов прекращається. Ну я ж кажу, це ще мені везе, що вітер сьогодні. І я можу закидати туди, де клює. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. І ось під кінець я закинув дохлих опаришів. І дивіться, і клюнуло ще, ще й непогана краснопірка. Ладно, поїхав я додому, це остання моя на сьогодні краснопірка.